В міській раді влаштували навчання для нових членів виконкому. Цей виконавчий орган системи місцевого самоврядування збирається двічі на місяць, щоразу розглядаючи до двох десятків питань життєдіяльності міста. Однак останній виконком, який за рахунок громадських активістів збільшився майже у чотири рази, ледь впорався з чотирма питаннями. Щоб уникнути зайвих дебатів на робочому засіданні, вирішили зібратись заздалегідь. На навчання прийшли тільки двадцять новачків. Керівник протокольної частини розповіла про регламент виконкому і закони, якими цей орган керується.
Виконавчий комітет у своїй роботі, крім галузевих е, законів, постанов, законодавчих актів, актів, керується в своїй роботі законом України про місцеве самоврядування в Україні.
На зустріч запросили керівників департаментів міської ради, які готували проекти рішень і могли б розтлумачити їх суть.
Власної квартири номер сімдесят три в житловому будинку по вулиці Перемоги, тридцять два без втручання в несучі конструкції, зміни цільового призначення та збільшення загальної площі квартири. То есть есть э, квартира, он ее перепланирует, но без изменения несущих конструкций, без изменения целевого назначения. То есть у него была квартира, квартира и остается.
Як показало перше навчання, крім законів, новим членам виконкому доведеться освоїти ділову українську мову.
Без втручання в несучі конструкції, кома, однорідні члени речення, зміни цільового призначення та збільшення загальної площі. Без, без, без. Це була б тавтологія.
Прийдеться попрацювати і над процедурою ініціювання і підготовки проєктів рішень. Під час робочої зустрічі виникло питання щодо виборів міського голови в Житомирі.
Відповідно до закону України про місцеве самоврядування, на не пізніше ніж на п'ятнадцятий день секретар міської ради повинна була написати заяву до Верховної Ради України про призначення виборів міського голови міста Житомира.
Лист до Верховної Ради відправлено у визначені законом строки, повідомив керуючий справами, і члени виконкому повернулись до вивчення проєктів рішень. Їх в порядку денному тринадцять.